Практичні тренування на тему «Гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок ракетного обстрілу». За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі гуртожитку з подальшим загоранням. В результаті обвалу на четвертому поверсі заблоковані двоє потерпілих. Площа пожежі складає 40 метрів квадратних. Вже через декілька хвилин лунають сирени транспорту рятувальних служб. Про самі тренування розповів начальник головного управління ДСНС України в області Володимир Чернецький.
Проводимо навчання на базі коледжу щодо ліквідації надзвичайної ситуації, яка трапилася внаслідок ракетного обстрілу. По сигналу тривога до місця надзвичайної ситуації прибули служби, оперативно-рятувальна служба, служба поліції, енергетики, газовики, а також всі служби взаємодії і керівництво Надвірнянської військової адміністрації, керівництво Надвірнянської тергромади. На місці події працюють підрозділи оперативно-рятувальної служби, Національної поліції. Також на місці розкладений пересувний пункт управління, в якому працюють керівництво ліквідації надзвичайної ситуації для проведення розвідки, залучення сил, спрямованих на рятування людей, а також ліквідації надзвичайної ситуації.
Своїми думками щодо відпрацювання даної ситуації із застосуванням унікального пересувного пункту управління поділився голова Надвірнянської районної державної адміністрації Петро Хмельовський.
Відбулося практичне відпрацювання ракетного удару по коледжу. Задіяли вперше у районі унікальний мобільний, унікальний, просто кажу, мобільний пункт, який дозволяє взаємодіяти всім службам під час виникнення надзвичайної ситуації, який обладнаний всіма засобами зв'язку, починаючи від космічного зв'язку, тут є Starlink, тут є трекінговий зв'язок, тут є можливість встановлювати мобільну відеоконференцію, плюс тут він обладнаний квадрокоптером, який веде як аеророзвідку, так тепло і метеорологічну розвідку. Мали взаємодію всіма службами Надвірнянського району, в тому числі Івано-Франківська. Ідеально працює. Ну, я просто захоплений, я такого, як кажуть, не очікував, що наскільки унікальний цей мобільний пересувний пункт для допомоги Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Володимир Чернецький також розповів детальніше за пересувний пункт управління, розкрив його характеристики та пояснив, на що той здатен. Як стає відомо, це мультизадачний пункт, який багато чого спрощує у роботі працівників ДСНС.
Даний пересувний пункт управління на шасі автомобіля підвищеної прохідності 6 на 6 Тобто він може прибути в будь-яке місце нашої області, чи це гірська місцевість, чи це важкодоступна місцевість. Він розгортається і має можливість вивчати ситуацію, яка склалася на даний момент за допомогою і безпілотних літальних апаратів, і відеокамер. Також є обладнання, яке прогнозує прогноз погоди, має можливість відслідковувати ситуацію в онлайн-часі. Це як і на дорогах, як і на річках і інших ситуаціях. Також є робочі місця, де керівники всіх служб можуть відповідно отримати інформацію від своїх служб, також дати відповідні доручення для залучення сил і засобів, а також передати необхідну інформацію в центральні пункти управління і інформувати населення про хід ліквідації надзвичайної ситуації і можливі ускладнення.
Голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс відзначив злагодженість та оперативність різних служб, таких як швидка допомога, поліція тощо.
Вражений мобільністю, оперативністю, тою технікою, новою технікою, яку ми сьогодні тут побачили, особливо пересувний мобільний штаб, де фактично є всі умови для того, щоб скоординувати дії працівників надзвичайних ситуацій. Бачимо, наскільки оперативно спрацювали і інші служби, які у нас в районі, це є швидка допомога, поліція, газові служби. Я вважаю, що це придає досить високого рівня підготовки нашого резерву, фактично, яке в нашій області, в нашому районі, для того, щоб запобігти будь-якому лиху, яке може статися в нашому районі.
Володимир Чернецький наголосив на актуальності таких тренувань, адже триває війна і люди мають знати, як працювати в критичних ситуаціях. Мета досягнута, каже чоловік.
Зараз військовий час, коли в тому числі на Івано-Франківщині відбуваються і ракетні обстріли, і постійно сигнали тривога. Необхідно в першу чергу вчити людей виконувати сигнали повітряної тривоги, а також відпрацьовувати взаємодію між службами в разі таких ситуацій, ліквідації даних ситуацій. Мета навчань досягнута, всі служби відпрацювали. Видно, що персонал і учні даного навчального коледжу відпрацьовують ці заходи. В загальному мета навчань досягнута, вказано на помилки, над якими потрібно працювати. Отже, переконані і надіємося, що застосовувати ці всі служби не треба буде, але ми готові в разі виникнення таких ситуацій.